Добрий день, цікаві хлопчаки-соколята і зіроньки-дівчатка. Вітаю і вас, татусі та матусі жвавої малечі. Доброго дня бажаю і вам, дідусі та бабусі. Як казали в запорозькому коші, шануймося ладом, люди хороші. Я запорозький казкар Санько Сито, котрий усмішкою зустрічає світанки та у ступці дня товче життєве жито, радий нашій новій зустрічі. Кожен має власний хист. Лікар, вчитель і артист. Жонглер любить жонглювати, пісняр пісеньки співати, а казкар для дітлахів казочки оповідати. Мої казки – диво з див, бо від них тікає гнів. Мої казки – добрий лад, а смачні, як мармелад. Раз почувши мою казку, розкажіть іще, будь ласка, просять хором ще, ще, ще. Знов слова тихенько льються світлорайжним дощем. Раз було, що навіть риби хором мовили: спасибі вам, казкарю, за казки, ви і словом не збрехали про підводний світ ріки. Я сьогодні і вам, серденька, нову казку оповім. Тож влаштовуйтесь гарненько, починає казка Плин. Сьогодні моя розповідь буде, а потім і казка про полозів, найбільшу степову змію. Сягає полози і два метри завбільшки, і довші а, зустрічаються. Це змія сіруватого кольору, а низ, низна в неї частина така золотава, тому що називають їх полози жовтобрюхи. Живе вона в степовій зоні. У нас на Хортиці дуже-дуже багато а, полозів зараз з'явилося. Це доволі агресивний гад, і якщо ти підеш на нього агресивно, він може проявити зворотню агресію і стрибнути на тебе в стрибкові з шипінням, роззявивши пащу. Звичайно, укус у полозів не отруйний, але все ж таки треба бути бережким. От е, сьогодні, як я і казав, і буде казка про полоза. А вона буде про Семена Полозовича. Жив на Січі бравий козак, бравий мисливець Семен Полозович. І був він розвідником.
Завжди виходив у степ з товаришем, розвідував, як там справи, вертався і потім доповідав отаманові, що і як відбувається у степу. І якось другом а, по, Полозович Семен був піш, пішим, ішов, а його товариш конем. Верталися вони з степу на Січ, і застала їх ніч. Вирішили вони переночувати. Вранці прокидаються, дивляться, а навкіл них огорнулася велетенська змія. І то був гігантський полоз, таких не знаю, де ще можна було й стріти. Що робити? Каже Семен. Нам з цього кола вже ніколи, мабуть, і не вийти. Раптом той полоз відкинув хвоста, ніби показуючи, що вони можуть йти далі. Семен тоді й каже товаришеві своєму, каже, ти на коні, то сідай і мчи на Січ. А я вже останусь, що буде, те й буде, бо мені від цього ж полоса не втекти. Сів той козак на коня і подався степом геть з того місця. А полоз той печальними очами подивився на Семена, потім розгорнувся і почав рухами показувати, щоб Семен ішов кудись туди, куди вказував цей полоз. Семен зрозумів, встав вдячно і каже, ти повзи, повзи, полозе, а я піду за тобою. І так вони за якийсь час а, приповзли, а Семен прийшов до нірки, запищав раптом полоз, і вилізла із нори його подруга Полозиха, яка була, а, страждала від того, що вона проковтнула кістку мерця, і вона стирчала у неї з пащі, і вона нікуди не могла з неї подітися, застряла та кістка. Зрозумів Семен, що й до чого, підійшов до тої полозихи, ухопився за кістку і висмикнув її із горлянки змії. Ой, як же вони почали тоді вклонятися та дякувати Семенові за рятунок. І подарували тоді. А Полоз подарував йому торбинку з чарівним пшоном. А що це було за пшоно? А, скажімо, з'їсть полоз одну пшеничину і перетвориться на полоза. Потім кине йому межи очі кількома зернятками, він знов стає людиною. Прийшов Полозович до отамана та й каже: отамане, я в розвідку. Ковтнув пшонця і став полозом. Вернувся, отаман у нього кине жменьку пшонця, він знову стає людиною. Якось прочули запорожці, що велетенська орда суне з південної частини степ. Ну, тобто йде на Вкраїну з новим грабунком, з новою а, вогнем і мечем. І Полозович прийшов до отамана та й каже: отамане, я зараз перекинусь на полоза, погукаю своїх а, зміїв, братів, і ми своєю чисельністю налякаємо їхніх коней і подасться татарин знову туди, звідки прийшов. Проковтнув він пшеничну зернину, став полосом, а з нього ще десять раз, десятери, ще сотні. І так велика кількість гаддя подалася в степ. Побачили татари е, таку велетенську армію зміїв та поперелякувалися і повернулися е, до себе у Крим. Повернувся Полозович на Січ до отамана. А сталася несподіванка. Зникло пшоно, зникла торбинка пшоном. Отаман кидається туди-сюди, хлопців ніхто не бачило. І виявляється, то кухар. Побачив пшоно та й взяв і зварив із нього звичайнісіньку куліша для запорожців. Що робити? Така біда. Ну, нічого робити, Семен Полозович остався жити у Січі і потім допомагав запорожцям оберігати військову скарбницю. А то ще научив Полозович запорожців умінню, зміїному вмінню. Так це називали козаки зміїними вибриками. Що ж це за вибрики такі були? Умів запорожець, як полоз, повзти по землі так, що не колихнеться жодна травинка, а потім, побачивши вершника, підстрибнути з землі і ударом ноги, як хвостом Полозович, вибити вершника із сідла, а потім скочити на нього і скрутити його вузлом. От. Це дуже було необхідно запорожцям таке вміння. Все ж таки печально було нашому отаманові, що із-за нього людина втратила можливість вертатися у людську, вертати собі людську подобу. І раптом на Гасан-Баші, на базарі, він підійшов до одного гончара. Полюбляв він його за свій, за той талант, за ті горщики, які той ліпив, та й розказав йому ту історію, що сталося і трапилося, ту пригоду трапилося з Семеном. І раптом гончар і каже: отамане, я можу порятувати його і повернути йому людську подобу. Та як ти можеш зробити? У тебе що, чарівне пшоно є? А гончар і каже: ні, пшона в мене немає, але в мене глина є чарівна. Мені колись передала її, каже, бабуся.
А, коли я був ще маленьким хлопчиком, і сказала, що це червона глина, з якої сам Господь колись створив першу людину. То вона в мене завжди береглася під серденьком у, у шкіряній торбинці. І з неї я можу повернути полозу людську подобу. Ну, давай то й давай. Покликали вони Полозовича, і цей гончар і каже йому: слухай, я тебе зараз обліплю цією глиною та положу на сонечку, а тільки но глина висохне, ти знову повернеш собі людську подобу. І Полоз раптом каже йому людською мовою: гончаре, знаю я про чарівну силу цієї глини, чув я про неї, але ти маєш знати, перш ніж це зробити, що після того, як ти це зробиш і повернеш мені людську подобу, ти втратиш дар гончара. Чи готовий ти на це, кажи? А гончар каже: та чому ж ні, коли я зможу повернути людині руки, ноги, людську подобу, то давай. Ліг Полоз на лавиці, а він замісив ту глину з водичкою та й обліпив полоза. Тільки-но глина висохла, раптом щось як станеться, завирувало повітря навколо полоза, розірвалася та глина, здійняла такий великий червоний стовп попелу. А коли той попел опустився на землю, перед отаманом, перед козаченьками і перед цим гончарем постав знову Семен Полозович у людській подобі. Подякував він гончара, а гончар той, та як він уже більше не міг ліпити горщики, то пішов у нього в учні в школу козацької Полозової вибриків. І так навчився він здорово робити вправи руками і ногами, що міг розкидати дванадцять, а то й більше вояків. Моїй казці хвіст, а була й голова. Богу слава, усім людям цілої землі мир, а гетьману булава. А ще я вам, шановні мої, бажаю та всім нам утриматися в селі, в сідлі коня долі, і щоб усі наші стежки лежали в чарівну країні радість. Ще я бажаю вам міцного здоров'я і щастя. І любіть Україну. Той, хто любить землю рідну, буде мати й долю гідну. Той, хто любить землю милу, буде мати хист і силу. Той, хто любить рідне слово, буде жити веселково. До побачення.